Вас вітає Уманський професійний аграрний ліцей. Моя професія – водій автотранспортних засобів. Я хотів би коротко розповісти про її основні переваги. Автомобіль є зручним та найпоширенішим засобом транспортування вантажів та пасажирів. Автомобільний парк нашої країни величезний. Безліч автомобілів використовується в різних галузях сільського господарства, такі як самоскиди, автокрани, автобуси та, та багато інших типів та марок.
Можна навчитися керувати автомашиною, але стати хорошим водієм може не кожен. Тут важливу роль відіграє оперативне мислення, здатність у найкоротший час вирішити дорожню ситуацію і прийняти найбільш вигідне рішення.
Водій повинен володіти навичками управління машиною в різних умовах і знати способи визначення та усунення неполадок правил технічного обслуговування, будови автомобіля.
І всьому цьому навчає Уманський професійний аграрний ліцей.
Уманський професійний аграрний ліцей.